1 метр і 8 сантиметрів – це довжина найдовшого чоловічого волосся в Україні. І його 12-річний володар живе на Закарпатті. Хлопчина за все своє життя жодного разу не підстригався, проте після оформлення рекорду вже готовий позбутися шевелюри. Відрізаний хвіст хоче продати, а за виручені кошти мріє купити мотоцикл. Сашка в школі іноді передразнюють, кажуть, схожий на дівчину, та хлопець не ображається. Каже, гордий, що відростив такі коси, але зараз вже мріє їх відстригти.
Що все мішає плавати, те все мішає, ну, що я все іще на що карате ходив, то там, що воно, ну, що теж мені мішало і за то. Ну.
Друзі Сашка більше заздрять славі, яку хлопець отримав завдяки рекорду. Відтоді він і на телеекранах з'являється, і з професійними фотографами працює. Щоправда, собі такого волосся хлопці б не хотіли. Кажуть, коси для дівчат, а короткі зачіски для справжніх чоловіків.
Ну, представте ви самі, лиса дівчина. Лисий хлопець ліпше виглядає, ніж лиса дівчина.
Тепер коси Сашка внесені до Книги рекордів України. 1 метр і 8 сантиметрів – це найдовше чоловіче волосся в Україні. Особливо рекорду тішився батько, який теж колись носив довге волосся.
Звісно, переповняло чувство гордості. Ну, не кожен день вже таке буває.
За відстрижений хвіст можна виручити близько 10 тисяч гривень. Це й буде перший внесок в омріяний для Сашка мотоцикл.